Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.
Як зміниться дитяче харчування у школах після скарг? Скільки сіток сплели волонтерки у Степівській громаді та які страви традиційно готують на Миколаївщині? Далі розповім я, Олександр Гордієнко, у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». З 3 листопада в Миколаєві планують змінити меню безкоштовного харчування для учнів 1-11 класів. Комунальне виробниче підприємство по організації харчування у навчальних закладах зібрало інформацію щодо скарг батьків та учнів на сніданки та замінили страви, які дітям не смакують. З 13 жовтня в 6 навчальних закладах поступово додають позиції з нового меню. В цих навчальних закладах підкоригували меню безкоштовного харчування. Десятикласник Артем каже, став помічати зміни близько тижня тому.
Можу сказати, що мені не подобались родзинки в квашеній капусті. Ну, було не дуже по смаку. От. А зараз їх прибрали, і мені все подобається. Однієї порції на мене не вистачає, тому той, хто не з'їв, я їм за нього.
Шеф-кухарка ліцею номер 55 Майя Білик говорить, страви, які діти погано їли, замінили.
Ті страви, що їдять, кашу гречану їдять, люблять діти котлети. Як не дивно, котлети люблять, з'їдають всі, особливо старші діти. Хочу сказати, що відходів менше стало. По нових меню відходів менше, діти стали краще їсти.
Технологиня комунального виробничого підприємства по організації харчування у навчальних закладах Віра Згама зазначає, страви замінили, але в межах норм, що зазначені в 305-й постанові Кабінету міністрів. Втім, взяли до уваги пропозиції батьківського комітету.
Замінили. От, допустимо, вони сказали, зробіть простіше меню. Не так, що там написано mac and cheese, scramble. Зробіть щось таке попроще, діти люблять. Ми замінили все те ж саме. Макарони відварні з маслом, сир твердий, дитина получить кусочок 15 грам, і яйце відварне. Ну, тобто для дитини вроді би так краще. Потім замінили морковну запіканку, замінили на гратен, ну, з какао, щоб дітям було більш привабливіше. Слой з какао, слой творога білого. Воно гарно виглядає із вишневим соусом.
Масло у порціях не збільшилось – 2 грами на дитину. Втім, збільшили кількість страв із картоплі. Її діти їстимуть двічі на тиждень, говорить технологиня.
По цій постанові додали на вікову категорію взрослих дітей салатів більше. Було 100 грамів, буде 120.
За словами Віри Згами, зауважень до харчування від батьків стало менше, втім, досі надходять скарги на холодну їжу.
Дуже переживаємо за те, що холодні страви.
Розумієте, ось такий зал великий, і за 10 хвилин ми починаємо накривати столи. І коли остання порція, то вона буде тепла, а перша вже буде охолоджена. Повірте, воно гаряче, тільки зняти з плити пюре і котлети через духовку.
Над цією проблемою працюють, втім поки рішень не знайшли, говорить Згама. Змінене меню в усіх навчальних закладах середньої освіти впровадять з 3 листопада. Тюлька на сторчак, борщ з бичками, плачинди та інші локальні спеціалітети традиційно готують на Миколаївщині. Чому саме ці страви прижилися в регіоні та звідки походять їх назви, дізнавались кореспонденти Суспільного. Наталія Феник – кулінарка-аматорка. Жінка працює в селі Мішково-Погорілове, яке належить до історичного регіону Вітовщини, тож вирішила вивчати страви цього краю. Серед них товченики по-вітовськи. Основні інгредієнти для приготування – тюлька, часник, картопля, помідори, гречка, цибуля, яйця та сало.
Чого називалися тавченики? Бо раніше цю рибку, тюльку, просто втовкли у ступці. І це найвідоміша страва вітовських рибалок.
В основному їх подають разом з картоплею і зеленню. Ще одна страва, характерна для Миколаївщини – тюлька на сторчак.
І називається вона так, за твердженням істориків, тому що коли вона вже готова, у тюльки піднімаються хвостики, і страва виходить така кучерява.
І ще є одна страва, яка називається вітовська юшка або юшка по-вітовськи. Всі ці страви занесені в реєстр нематеріальної культурної спадщини Вітовщини.
Оскільки багато населених пунктів в області мають вихід до річок та моря, це вплинуло на те, що найпоширеніший інгредієнт в стравах тут саме риба, розповідає старша наукова співробітниця обласного краєзнавчого музею Марія Крамаренко.
І зараз найвідоміша страва з рибою – це наш борщ з бичками. Проте можна сказати, що їх два тих борща з бичками. Тобто є в Матвіївці, який вже поданий нами на культурну спадщину. А проте його готували з маленькими бичками з річки. Вони такі світлі, гарні, їх обсмажували і кидали цілими зазвичай. А ще був борщ з бичками, який готували на Кінбурні.
Також серед традиційних миколаївських страв вітовський борщ.
Матвіївський борщ додається зелень або щавель.
В наш вітовський борщ цю рослину не додають. Тобто він зовсім не зелений, це справжній червоний борщ.
Крім того, багато традиційних страв Миколаївщини містять в собі молочні продукти. Частина з них запозичені в інших народів, говорить Крамаренко.
Наприклад, ті ж самі молдавські плацинди. Це дуже всім відомі пиріжки з такого слоєного тонкого тіста з тиквиною начинкою або яблуневою начинкою.
Каже, назвати точну кількість традиційних страв області важко. Всі ці блюда кожна сім'я адаптовує під свої смаки, тому єдиних канонічних рецептів немає. Матір-героїня, молодь та пенсіонери. Жительки Степівської громади об'єдналися і плетуть маскувальні сітки українським оборонцям. Бджілки, як називають себе жінки, з 2022 року працюють 5 днів на тиждень, з 8 ранку і поки стане сил та матеріалів. Хаб облаштували в одному з сіл громади, де сплели понад 1000 сіток. Разом із старостою започаткувала цю ініціативу Олена.
У нас тут всі, хто любить
Україну.
Україну, так. Дівчата різновікові, в кожного різна професія, в кожного різний статус, але в нас всіх одна ціль – допомогти нашим хлопцям і дівчатам.
Статус.
Нас 12 чоловік. 2 роки ми вже плетемо. Кожного дня ходимо як на роботу, але працюємо безоплатно.
Сітки, які в'яжуть бджілки, стандартизовані, але за потреби розміри можуть збільшувати, розповіла місцева жителька Валентина.
Ми в'яжемо сітки, у нас стандарт, значить, 4 на 6. Но нам хлопці навіть з передової заказували сітки, які були розміром 10 на 12. І ми оці сітки всі зв'язували до кучі і на дворі, на там, де травичка в нас росте. І виходили такі здорові-здорові сітки. Ми раді, що ми можемо допомогти нашим хлопцям. Хай Бог береже їхнє життя.
Це ми робили сітку для військових на замовлення 10 на 12. Бачите, який тут об'єм, які дівчата маленькі.
Робочий день у жінок починається о 8-й. Коли є багато запитів, то працюють до пізнього вечора або поки не закінчаться матеріали.
У нас запроси дуже великі, запити, але, на жаль, матеріалів у нас не завжди вистачає. Інколи буває так, що ми б хотіли працювати, а немає з чим працювати. І тому доводиться постійно просити людей, щоб вони нам допомагали. Взагалі наша діяльність тримається на людських донатах, за що ми їм щиро вдячні.
Ну так все одно давайте піднімемо, бо нам з цієї сторони незручно.
Матеріали закуповують за зібрані донати. Всі внески фіксуються для звітів.
Всіх небайдужих у цей зошит записуємо, щоб люди не думали, куди ці кошти діваються. Кожного дня публікуємо в нашій групі, у нас є група, і ставимо до відома, що кошти отримали, передали, бо є люди, які на картку нам кидають кошти, щоб бачили, куди воно йде.
На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах Суспільне Миколаїв.